Дітки, А ви пам'ятаєте про приз, який отримає найпослушніша команда? Хто, хто позавчора отримував? А хто вчора отримував? А як ви думаєте, хто сьогодні отримає? Ви? Ні, ви сьогодні не отримаєте. я бачу, там у вас хлопчики щось граються. Не слухають. О, а тепер ви сидите в слухняні. Молодці, можливо, ви докінчаєте зібрання ще й отримаєте. Добре, скажіть, будь ласка, на протязі табору ви завжди казали, що ви любите сценки. Ви хочете ще одненьку побачити на закінченні? Отже, а що вам треба зробити? Ви вже знаєте, що вам потрібно зробити. Сісти тихенько і бути якими? Уважними і слухняними. Молодці. sete na творив Бог человека по образу своему. строй Руки, которые любили, стали ненавидеть. И тогда... жизнь вечную другие отталкивают их и идут в вечную погибель и сейчас он будет по улицам наших городов и протягивает мир